Всем привіт, ребята! Сьогодні ми знімаємо Стандоф. Одна каточка. Я хочу бути спецназовцем. І зараз ми нас 30 секунд, щоб підключитися. І давай, давай. Не Треба тих от мочити. Ну, то все дуже просто. Відео спеціально готувалося 20 днів. Тренувалися всі. І зараз матч почнеться через... Матч почався. Все. Почався матч. У мене така от прикольна пушка. Зараз, видите, ми вже одного положили, другого теж. Ну, ми їх більше положили ж. Все одно, що так, що так. Зараз дробовичком. Та дробовичком треба було. Зараз снайперкою. Я не люблю завжди снайперку. Я візьму або ножик, або пістолетик. Пістолетик то лучше. Ну что ты? Та меня подстрелили просто. Как він мене підстрелив, якщо я просто стояв? Как? Ну как меня стреляют? Ну, берем. О, опа. Им хана. И давай тебя перезарядка, блин. І зараз ми йдемо. Ну, ребятки, ми победимо. У мене мало відсотків, то матч буде йти в мене до 2:30. Зараз матчик так буде йти. Беремо ножик. Та господи. Надо снайпер їх ним стріляти. А в мене вже нема снайперка.
Двоих уложили. Ах ты ж. Ну, зато двох. Хоча б деяких повбиваємо. Ми побеждаємо сейчас. Ну, давай, давай. Пострелили парочку их. Ну, у нас тут идет активные боевые действия. Зараз нам треба прицелом. Нікого нема. Пройде. Проходимо, проходимо. Проходимо. Меня. Нормальная пушка ж. Окей, ребята, всем.